Вітаю, друзі! Сьогодні друге травня. Вже більше року, як я вживаю клітинне харчування. І я на протязі минулого тижня проходила обстеження, обстежувала повністю свій організм в клініці. І дуже мене порадував результат мого обстеження. Серце ідеально працює. Кардіограма ідеальна, сказала лікар, моя сімейна. По жіночому гінеколог сказала, все ідеально, аналізи суперові, УЗІ, УЗІ серця гарне, кардіограма серця. Вживаю я клітинне харчування в капсулах і клітинне харчування до серця Bcardio. Bcardio я два е, місяці пропила осінню. І зараз, другий місяць, ще е, до кінця травня я допиваю другу пачку, другий місяць весною. Два місяці пропила осінню і два місяці ще не допила весною. І серце моє в нормі. Що в минулому році мене посилала моя сімейна до кардіолога. Призначала якісь там таблеточки, але я їх не вживала. У мене є тиск. Тиск так і залишився. Але серце в нормі. Чому я дуже рада. Так що звертайтеся, я залишу свої контакти, свої дані в описі під цим відео. Моя сімейна була приємно здивована, сказала, що ви таке п'єте. Я їй показала Елев, клітинне харчування, Елев вісім. Вона подивилася на склад, так була гарно так здивована. Махаю, бо комарі. То я так дьоргаюся трохи. Була приємно здивована, сказала, гарний дуже склад. І цікавилася, що за компанія. Так що, друзі, звертайтеся до мене в описі, я залишу свої контакти, звертайтесь в приват. Я вам розповім, що знаю, допоможу замовити. Замовляю я це напряму від виробника. З Америки приходиться клітинне харчування. І я вам допоможу замовити це клітинне харчування. І будьте здорові, поправляйте своє здоров'я з клітинним харчуванням від компанії BeEpic.